Я українець, впевнено кажуть 16 прилучан. Можуть підтвердити це і відповідним документом. 23 серпня, у день, коли над Україною гордо майорять синьо-жовті стяги, з рук міського голови Ольги Попенко вони отримали паспорти громадянина України. Вже офіційно ці прилучани – частина багатомільйонної української родини.
Вся громада, ми усі з любов'ю у серці вітаємо вас з отриманням найголовнішого документа в житті кожної людини – паспорт громадянина України. Отримання паспорта свідчить про те, що ви є справжні українці, що ви є патріоти своєї держави, діти з розумними головами, чистими помислами і щедрими душею. І сьогодні ми впевнені в тому, ми всі сьогодні горді, що ви отримуєте паспорт громадянина України. Пишається вами наше місто, вся громада, наші Прилуки привітні, гостинні, Прилуки на березі тихоплинного Удаю, квітучі сади і неповторні співи солов'їв. Пам'ятайте, з цього починається наша батьківщина. Любіть і бережіть її. А ми будемо радіти вашим успіхам, ми будемо гордитися вами і просто знати, що ви є на землі хороші люди. А за цей сонячний день, за це світле небо ми будемо сьогодні, як і щохвилинно, дякувати. Дякувати нашим Збройним силам України, дякувати всім захисникам. Слава нашій ненці Україні, слава нашим воїнам-захисникам. А вам ми бажаємо подальших успіхів у роботі, у навчанні, у творчості. І де б ви не були, пам'ятайте, місто завжди вас чекає. Нехай янгол-охоронець оберігає кожного з вас. Нехай життєва стежина усіх ваших родин буде устелена квітами радості, щастя, удачі і, звичайно, миром.
Це перший офіційний документ 14-річних прилучан. Урочисто отримували паспорти відмінники, призери олімпіад та конкурсів, що прославляють Прилуки. Кожен з них – індивідуальність, що має власний шлях до світлого майбутнього. Та молодь об'єднує спільна мета – будувати сильну, незалежну, єдину державу.
Для мене це дуже важлива подія, тому що завдяки нашим героям, які захищають нас на передовій, ми можемо сьогодні стояти та отримувати наші почесні паспорти громадян України.
Свої 14 юні прилучани зустрічають під канонаду сирен. Війна змусила подорослішати дітей. Тож мислять та діють вони по-дорослому.
Розумію, що зараз тяжкий період для нашої країни, і ми зараз створюємо саме Людей, які надалі будуть розвивати нашу країну. Я дуже рада опинитися серед тих людей, на яких ця доля припаде.
У важливу та відповідальну мить своїх вже таких дорослих діток підтримують найрідніші. Доньку прийшла підтримати Ольга Щербіна. Пишаючись, каже, не кожному вдається отримати паспорт з рук міського голови.
Вона молодець, вона навчається гарно, відмінниця. Запросили на отримання паспорта. Ми дуже раді.
16 паспортів громадянина України – це не просто документи. Це 16 доль успішних прилучан, чиє майбутнє безсумнівно буде світлим та мирним. Це нова сторінка в житті молоді, сповнена гордості за себе та за рідне місто. Ці прилучани неодмінно прославлять його ще не один раз.
Мені гордо бути українцем через те, що вона незламна, наша сильна Україна. І це бути українцем — це дуже добре.
Я пишаюся, що я українка, що я живу на цій прекрасній землі з такими прекрасними людьми. Україна – це наша ненька мати, яка годує нас, яка вирощує нас там, де ми робимо свої перші кроки. Українська мова – це наш генетичний код незламної нації, який неможливо знищити. А тому зараз дуже важливо популяризувати все українське. І, звичайно, для мене отримувати паспорт громадянина України – це ще дуже велика честь.